Вітаю, новини вівторка, тридцятого червня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Більше трьох сотень майбутніх митників цьогоріч випустив університет митної справи та фінансів, що у Дніпропетровську. Привітати потенційних працівників митниці з'їхалися їхні батьки, старійшини вишу та профільне керівництво держави. До урочистостей долучилися і наші журналісти.
На плацу Дніпропетровського університету митної служби та фінансів більше трьох сотень магістрів і спеціалістів. До захисту державних кордонів готові, усі як один, бо кажуть, з'єднані погонами. Тож із альма-матір'ю прощаються неохоче, однак якнайшвидше взятися до боротьби з корупцією та контрабандою теж не проти.
Взагалі нам так подобалось, що ми б хотіли розпочати навчання з першого курсу.
Навчилася всьому загалом. Емоції, ну, ностальгія вже чіпа чіпляє. А, дуже, дуже буду сумувати, тому що всі будуть їхати по своїм же містам. А, все дуже круто, насправді. П'ять років пройшли як один день.
Провчилися тут п'ять років, і якщо хтось хоче здобути гарну освіту, то двері відкриті.
Я думаю, на митницю влаштуємося. Академія має забезпечити нас робочим місцем.
Частина курсантів уже обороняють спокій держави та інспектують вантажі на митницях, решта у кадровому резерві. Викладачі та старішини університету запевняють, їхні випускники у черзі на роботу довго не затримуються, адже це єдиний на всю країну заклад, який готує висококваліфікованих профільних спеціалістів. Університет співпрацює із Всесвітньою митною організацією та найбільш зразковими митницями Франції, Польщі, Сполучених Штатів.
Вони працюють інспекторами на митницях. Зараз є, є такі, частина таких випускників. Є люди, які будуть е, поставлені в резерв, в, на роботу в митну службу. Є люди, які працюють в різних галузях народного господарства, в тому числі і в банківській сфері. У нас існують договори з різними підприємствами.
Сегодня наши специалисты, наши молодые специалисты, когда приходят в таможню, то не очень быстро, месяц-полтора, и становятся в строй. Они понимают, что они первые принимают иностранцев, они первые провожают за границу э, наших граждан, и они должны быть и образованы, интеллигентны, с хорошим языком, и все это им дает академия.
Леонід Васильович – ініціатор заснування закладу. Згадує, у далекому дев'яносто шостому, коли сам очолював Державну митну службу, не існувало жодного профільного вишу, а відтак готувати митників доводилося на курсах, на швидкоруч. Тоді й народилася ідея заснувати академію, яка виправила б ситуацію. Тепер випускники університету проходять тривалий п'ятирічний вишкіл за європейськими стандартами. Вони і контрабанду виявлять, і в мистецтві розберуться.
Сегодня наши э, курсанты знают, что есть два Мане, что они, учи, что они дружили с Ренуаром, они знают, как сесть за стол, они знают, как провести девушку, э, значит, по лестнице, сзади, впереди и так далее. То есть они получили очень хорошие знания, как люди образованные, и они могут сегодня э, быть как бы кандидатами в элиту нашего родного государства.
Поповненню митних лав такими талановитими кадрами раді й у профільному відомстві наголошують, саме випускники університету митної справи стають справжнім, непідкупним обличчям державного кордону.
Однозначно можна сказати, що нинішній випуск – це майбутнє митниці, це по-перше. По-друге, українська митниця має майбутнє.
Допоки ж майбутніми митниками неймовірно пишаються їхні батьки.
Дуже вдячні, щасливі. Взагалі це не передать такі емоції. Горжусь своєю дитиною, вона магістр.
Я сьогодні випустила донечку, і я дуже щаслива, дочекалася цієї щасливої миті. Я сама щаслива мама на Україні.
Танцями, співами та вдячними промовами випускники університету митної справи та фінансів попрощалися зі студентською лавою. Утім, пообіцяли, до рідного закладу обов'язково повертатимуться і щодня, виходячи на митний контроль, пам'ятатимуть настанови своїх викладачів.
Здоров'я, кар'єрного зростання, щоб вони приїжджали, всі завжди були такими, як в цей день.
Митниця – обличчя держави. Оно должно быть чистое, светлое, хорошими знаниями и, конечно, не коррумпировано.
Цими вихідними у Чернігові з нагоди Дня молоді відбувся щорічний регіональний етап міжнародної програми «Студентська республіка». Мета проекту – максимальна підтримка ініціатив талановитих та перспективних молодих людей, які прагнуть реалізувати свої знання, вміння та оригінальні ідеї, завдяки яким хочуть змінити країну на краще.
Програма модернізації Чернігівщини. Саме так сформулювали організатори одне з головних питань фестивалю «Студентська республіка дві тисячі п'ятнадцять». Порівняно з минулими роками, цьогорічний фестиваль приємно вразив як кількісним, так і якісним складом учасників.
Цього року, звісно, більше учасників. Ніжин почав розкручуватися, як кажуть, це, це бомба. Їх зачепило. Вони у себе в Ніжині там все рвуть, як в молодіжному кругах кажуть. Вчора зустрічався з студентською, студентами технологічного університету.
Дуже вразило, що в них є попит на те, на те, щоб знайти роботу.
Зі слів організаторів студентської республіки, досвід, який здобувають студенти на фестивалі, та ідеї, які вони розвивають, зокрема спрямовані і на модернізацію Чернігівщини, потрібно переймати та втілювати в життя вже сьогодні.
Я їм порадив взяти зараз як за основу моделювання нової конституції через студентську раду. Нехай вони обговорять, що для них децентралізація, що для них передача повноважень, що для них там окреме своє фінансування і демократизація регулювання відносин між центром і конкретною областю. Можливо, там народяться якісь нові ідеї. Я не виключаю, що це може лягти в якийсь пунктик, в якусь е, строчечку нової конституції, і це вже буде їх величезний вклад, який буде на віка.
Також за підтримки та ініціативи Сергія Березенка в рамках святкування Дня молоді у Чернігові відбулися богатирські ігри. Стронгмени змагалися у різноманітних вправах, щоразу демонструючи феноменальні можливості. Піднімали стодвадцятип'ятикілограмову штангу, носили валізи вагою по двісті кілограмів кожна, грали у снукер, заносячи стокілограмові кулі у потрібне місце. Змагання стронгменів викликали неабиякий ажіотаж у чернігівців.
Історично Україна славилась своїми богатирями. І дуже багато богатирів вийшло, в тому числі і з Чернігів, з Чернігівщини. Олександр Піканов, який є чернігівцем, який є гордістю нашої чернігівської землі. Дуже важливо показати, що люди, які можуть перемагати себе, піднімаючи таку вагу, піднімаючи чотириста кілограм, піднімаючи е, снаряди по двісті кілограм, е, і якби фактично перемагаючи себе, доводять, що можливості людини безмежні.
Символічно, що переможцем цьогорічних богатирських ігор у Чернігові став українець Сергій Романчук. Зі слів організаторів змагань, проведення подібних турнірів заохочуватиме людей займатися спортом та вести здоровий спосіб життя.
Доба на Донбасі минула без втрат у лавах українських військових, утім п'ятеро армійців поранені. Інтенсивність обстрілів із боку бойовиків зростає. Два десятки разів найманці використовували заборонені великокаліберні міномети та артилерію. На Луганщині стріляли із градів. На цьому напрямку гаряче поблизу Попасної, Кримського, Станиці Луганської та Новотошківського. Найбільш напружена ситуація між тим на Донеччині. Там під вогнем противника Горлівка, Мар'їнка та Авдіївка. У самому ж Донецьку сепаратисти влаштували Д Т П з цивільними. Одна людина загинула, на диво, спокійно поблизу Маріуполя. Тричі ворог гатив по українських позиціях біля Гранітного. Надвечір бойовики активізувалися поблизу Широкіного.
Сьогодні у Відні пройдуть чергові газові переговори у форматі Україна, Росія, Євросоюз. Головною темою перемовин стане продовження дії зимового пакету. Україна, за словами профільного міністра Володимира Демчишина, планує також підписати новий акт домовленостей щодо поставок газу на увесь опалювальний сезон. Тим часом російська сторона назвала свою ціну на блакитне паливо. За попередніми розрахунками вона складає двісті сорок сім доларів за тисячу кубометрів. Сюди уже включили і знижку. Головуватиме на переговорах єврокомісар із питань енергетики Марош Шефчович. Росію представлятиме міністр енергетики Олександр Новак. чотириста дев'яносто вісім людей постраждали під час вибуху у Тайвані. Трагедія трапилася на танцполі тамтешнього аквапарку. Такими є останні цифри, які оприлюднила місцева влада. Не обійшлося і без жертв. двадцятирічна дівчина загинула. Причиною смерті медики назвали сильні опіки другого ступеня. Більше двох сотень потерпілих нині перебувають у шпиталях у критичному стані. Аквапарк закрито. Водночас президент закладу вже попросив вибачення у людей. Нагадаємо, вибух у аквапарку стався у суботу внаслідок розпилення зі сцени невідомого кольорового спрею під час піротехнічного шоу. Травматизм на виробництві є одним із найтяжчих наслідків незабезпечення роботодавцем і порушення працівниками нормативних вимог безпеки праці. Про це у нашому наступному сюжеті.
Досвід та самовпевненість. Лише за перше півріччя в Україні зареєстровано тисяча вісімдесят потерпілих від нещасних випадків на виробництві. З них вісімдесят три смертельно.
Да. Большинство несчастных случаев происходит с работниками, которые имеют опыт работы или до года, вновь пришедшие на работу, или те, которые имеют опыт работы более двадцати-двадцати пяти лет.
Найвищий рівень виробничого травматизму спостерігається серед працівників віком від п'ятдесяти до п'ятдесяти дев'яти років. Зачасту працівники не використовують засоби індивідуального захисту, не дотримуються норм безпеки праці, порушують правила експлуатації робочого обладнання.
Тільки правил безпечної експлуатації — це приблизно сто томів. сто книжок, які е, обумовлюють правила безпечної експлуатації.
Фонд соціального страхування нагадує, нещасні випадки на виробництві можуть трапитися з працівниками будь-якого віку та досвіду роботи. Лише чітке виконання правил охорони праці допоможе знизити рівень травматизму.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.